Фотошпалери – оздоблювальний матеріал, складний в застосуванні навіть для дизайнерів, але відмовлятися від можливостей цифрового фотодруку ні в якому разі не можна. Сьогодні вибір фотошпалер великий, як ніколи, це широкоформатні постери з роботами кращих фотомайстрів, власні фотороботи на стінах квартири. Легко замовити шпалери з будь-яким знімком, можна піти від прямолінійності фотографій, підібравши арт-панно для акцентних стін, з ефектами аерографії або розпису фресок, гравюр, як вибрати якісні фотошпалери, які прослужать довго і неодмінно прикрасять інтер'єр, розповідає архітектор Олена Булигіна. Олена Булигіна – архітектор, закінчила з відзнакою Самарський державний архітектурно-будівельний університет, створює інтер'єри для житлових і громадських приміщень в Києві, Самарі, Калінінграді, Владивостоці, Києві. На даний момент провідний архітектор-дизайнер в архітектурному бюро «Капітель», Київ. Які бувають фотошпалери? Один основа. Фотошпалери випускаються на тканинній, паперовій і флізеліновій основі. Флізелін – нетканий матеріал на основі целюлози, він відмінно армує поверхні і не дає усадки. Паперова основа зроблена з целюлози, найчастіше дуже тонка. Поклейки таких шпалер потрібно вправність. Фотодрук на тканині ідеально для створення постерів на рамах на всю стіну, поверх будь-якої основи для фотошпалер використовується вінілове покриття. Саме тому більшість видів фотошпалер не бояться бруду, стійкі до зносу і легко миються. Два. Текстура. Текстура фотошпалер може бути абсолютно різною, наприклад, гладка глянцева або матова поверхня. Сатиновий ефект з легким шовковистим блиском. Є шпалери, схожі за текстурою на дрібний пісок, що імітують живопис маслом, льон, полотно, бамбук, а також покриття з ефектом розтріскування, паморозі та іншими фактурними особливостями. Три. Спецефекти. Флуоресцентні шпалери – це покриття на вініловій основі, яке світиться в темряві. Такий ефект досягається за рахунок присутності в складі плівки спеціальних пігментів, люмінофорів. Дуже цікаві світлові ефекти виходять при додаванні лед підсвічування в інтер'єрі приміщення, при зміні фонового освітлення. Шпалери також змінюють колір і характер світності. Флуоресцентні шпалери і фарби частіше використовуються в громадських інтер'єрах, але все частіше дизайнери звертають увагу на них і при проєктуванні квартир. Спробуйте поекспериментувати і ви. Технологія нанесення. Вінілові фотошпалери з паперовою або флізеліновою основою легко наносяться на стіну за допомогою звичайного шпалерного клею. Флізелінові фотошпалери легко клеїти, так як клей потрібно наносити тільки на стіну. По можливості вибирайте фотошпалери з єдиного цілісного полотна, без стиків, за ними буде простіше доглядати, якщо ж ви захочете в якості фотошпалер використовувати вінілову плівку, яка в першу чергу призначена для зовнішньої реклами, то вона зажадає ідеального підстави, плівка висвітить всі нерівності стіни. Ніколи штукатурити і шпаклювати.
Використовуйте техніку нанесення фотошпалер, схожу на монтаж натяжних стель. Фотошпалери по периметру стіни кріпляться на каркас, на зразок полотна на підрамнику, виходять скоріше не шпалери, а великі панно або гігантські фотопостери. Такий спосіб кріплення дозволяє швидко замінити фотошпалери на нові, якщо зображення вам набридло і захотілося чогось нового, а що дозволяє не вирівнювати стіни перед обробкою. Найпростіше використовувати самоклеючі фотошпалери. Відокремте кілька сантиметрів захисного паперового шару зверху, приміряйте полотнище до стіни. Потім видаліть захист і притисніть шпалери до основи, розгладжуючи повітряні кишені. З паперовими фотошпалерами потрібно звертатися дуже акуратно, вони дуже тонкі, навіть у порівнянні зі звичайними шпалерами, тому при нанесенні клею уникайте складати їх навпіл, щоб не зіпсувати під клеєм, вони можуть перебувати не більше трьох хвилин. Після приклеювання у вас є хвилин п'ятнадцять на коригування розташування шпалер. Після закінчення чверті години зняти покриття без пошкодження буде проблематично. Маркування фотошпалер. Виробники для зручності використання розміщують на рулонах спеціальні знаки позначення, що пояснюють специфіку того чи іншого виду шпалер. Знаки універсальні для всіх видів матеріалу, але на фотошпалерах особливо часто трапляється наступне маркування. Основні знаки: одна горизонтальна хвиляста лінія, вологостійкі шпалери, дві хвилясті лінії, миються шпалери, три хвилясті лінії, можливе застосування спеціальних хімічних засобів, вертикальна лінія і пензлик клей наноситься безпосередньо на шпалери, три горизонтальних хвилястих лінії і щітка під ними шпалери підвищеної зносостійкості. Коло з променями у вигляді сонця означає підвищену стійкість до впливу прямих сонячних променів, вертикальна лінія і стрілки праворуч і ліворуч один навпроти одного. Малюнок шпалер без підгонки, тобто стики шпалер абсолютно рівні, якщо стрілки розташовані одна вище іншої, то малюнок потрібно буде підганяти, такі шпалери потрібно брати з запасом на два нуль більше, ніж ви спочатку планували. Якщо фотошпалери складаються з декількох листів, то виробники на зворотному боці шпалер вказують нумерацію фрагментів орнаменту, щоб ви не переплутали послідовність. Фотошпалери в інтер'єрі. Щоб прикрасити житлові кімнати фотошпалерами, важливо знати кілька секретів, щоб Ейфелева вежа і Єлисейські поля не межували візуально зі стінкою з дев'яностих. Уважно підбирайте сюжет зображення, колір, розмір, настрій картинки. І тоді фотошпалери стануть потужним і незабутнім акцентом у вашому унікальному інтер'єрі. Один. Фотошпалери для вітальні. Вітальня – головне місце тяжіння в квартирі. Тут відпочивають в сімейному колі і спілкуються з друзями. Фактично, вітальня – візитна картка квартири або будинку. Тому до вибору фотошпалер для цієї кімнати слід поставитися з особливою ретельністю. Слідкуйте за суворим колірним відповідністю.
Фотошпалери повинні вписуватися в загальну гаму вітальні. Тематику підбирайте, виходячи з настрою всього інтер'єру квартири в цілому. Зазвичай вітальня – найбільше приміщення. Якщо це так, то є можливість прикрасити її фотошпалерами з перспективою, просторим приміщенням дуже до лиця. Такі фото, які створюють візуальний обсяг, розширюють простір, наповнюють приміщення повітрям і свіжістю. Що стосується сюжетів, то це можуть бути урбаністичні мотиви, наприклад, види нічного міста, абстракції, квіти, різноманітні пейзажі, які підходять до вашого інтер'єру за кольором і настрою. Два фотошпалери для дитячої. При виборі фотошпалер для дитячої кімнати важливо враховувати думку самої дитини. Цілком імовірно, що одну зі стін в результаті прикрасить велике панно з героями мультфільмів або ілюстрація максі-формату, якщо обробка стін вже завершена. Можна використовувати стікери. Дизайнери ставляться до них по-різному, але саме в дитячій вони завжди доречні і вносять елемент гри. Дозвольте дитині самій побути в ролі дизайнера своєї дитячої. Нехай він вибере самостійно і сподобалися наклейки, і місця для їх розміщення. три. Фотошпалери в спальні. Фотошпалери в спальні повинні створювати атмосферу релаксації, гармонії, розташовувати до спокою і відпочинку, нейтральна колірна гамма і природні сюжети, безпомилковий вибір. Придивіться до шпалер з квітами, красивими заходами на тлі моря, до пейзажів з перспективою. Це можуть бути безкраї луки, гори або ліси. У спальні будуть доречні і фотографії з вашого сімейного альбому, що нагадують про прекрасні моменти життя, проведених разом, якщо знімок будить у вас кращі почуття і сприяє емоційному розвантаженню. Сміливо замовляйте шпалери з фотографією, зробленою вами або кимось із домашніх. Чотири фотошпалери на кухні. Вчені встановили, що яскраві кольори сприяють підвищенню апетиту. Якщо шлях до серця ваших домашніх лежить через шлунок, то вибирайте фотошпалери з сюжетами про їжу. Не зациклюйтеся на занадто емоційних або розслаблених знімках. Краще вибрати нейтральні зображення, щоб фотошпалери не відволікали від спілкування в колі сім'ї і приготування їжі. Наклейте фотошпалери за скляний фартух. Ефект може бути несподіваним. Наприклад, якщо вибрати збільшене зображення в'язаного полотна. п'ять. Фотошпалери в передпокої. Відразу потрібно обмовитися, що матеріал для фотошпалер в коридорі повинен бути більш міцним, ніж в інших приміщеннях. Так як механічний вплив на стіни в коридорі набагато більшою, вибирайте колір і образ, орієнтуючись на власні улюблені відтінки і загальний стиль квартири. Біля вхідних дверей можна частіше використовувати яскраві кольори, ніж, наприклад, у вітальні або спальні. Перед покоєм ми знаходимося зовсім небагато часу. Втома від чистих відкритих тонів не встигне з'явитися, а заряд позитивних емоцій з'явиться обов'язково. Передпокій старт для подорожі по вашому інтер'єру, і якщо він буде яскравим, це прекрасно.